Добрий день, це канал "Мої помічники". Покажу зараз, як я запускав комбайна. Це коли в мене була проблема з паливною апаратурою, коли він не запускався. Ну, я думаю, таке буває в багатьох, коли там або завоздушила система, або, ну, якісь проблеми з паливною апаратурою. Бо багато людей до мене телефонують, питають після мого там виходу сюжету, де я ремонтував паливну апаратуру в комбайні. Ну, в общем, який я придумав спосіб, того, що крутив дуже довго стартером, а він же не запускався, соответственно. І стартер спалив, і, в общем, багато я способів перепробував. І що я придумав? Як я запускав його? Значить, що для цього потрібно? Для цього потрібно ось такий хвостовик, флянець. Ну, флянець на 8 шліців, і, ну, як на ВОМі на тракторі. Така шайба приварена. І приварений вал такий десь знайшов, я не знаю. Потім кардан. Соответственно. Саморобний зробив кардан, зараз покажу, там десь відкриється. Кардан довжиною у мене, ну це в моєму випадку, це 4,70, 4,60. Ну, тут така труба була, були такі гуки, приварив я з двох сторон. Так, таке. Так, далі потрібно. Помічник, звісно, потрібен, то що самому цього не зробиш, зараз він прийде. І потрібен трактор Т-25. Значить, беремо цей флянець. Я тут підготувався. Прикручуємо його сюди. Зараз поставлю на паузу. Прикручу. Так, ось я прикрутив цей флянець сюди. Ну це також кажу в моєму випадку, тому що це не заводський в мене шків, а самоточний. Заводські там трошки такі, ну, можна, думаю, щось придумати.
Значить, прикручуємо сюди оце. Далі. По трактору. Я думаю, тільки треба Т-25, тому що МТЗ точно не підійде. Не знаю, як там ЮМЗ чи якийсь там китаєць. Треба, щоб оцей хвостовик крутився независимо від трактора. Свободно. Включено чи виключено, але він крутиться. Ось трактор заглушений. Думаю, знаємо. І підключаємо, з'єднуємо кардан, комбайн і трактор. Зараз прийде помічник, ставлю на паузу, з'єднуємо. Так, получилася у нас ось така конструкція. Сюди я підложив такий коврик, можна одіяло, можна подушку, щоб якщо впаде кардан. Отвір цей був у мене, це не я його прорізав, не знаю, для чого він тут, але він тут був і він мені пригодився. Ну, ось так вийшло. Так. Показуємо далі. Не нажми. Не нажми. Ага. Включаємо масу. Запалення. Все. Комбайн працює. Дякую помічникові. От. Комбайн працює. Акуратно сюди воно лягло. Ну десь так. Глушимо.
Звісно, він має запускатися стартером. Це я сьогодні вигружав кукурудзу, у мене була вона у прицепі. І вирішив показати. Це я 2 роки назад десь це придумав. Не знаю, може хто скаже, що це неправильно. Це, звісно, неправильно. Должно все заводитися стартером. Він заводиться в мене стартером. Все як має бути. Все робить. Давай давлення. Все працює. Глушимо. Глушимо. Маса. Ну, ось такий спосіб. Я думаю, мене він трохи виручив у свій час. Ну, я ж кажу, це тільки з Т-25 таке пройде. Я думаю, ЮМЗ не знаю, МТЗ точно ні, то що там не вращається ВОМ. Китайці, дивіться самі. Думаю, трактора легше, звісно, завести. Може, там у гаражі в когось стоїть. Десь іще у теплому. А комбайн же заводиться. Ну, якщо все справно, то він заводиться хорошо. Десь так. Коментуйте. <laughs> Кому сподобалось, ставимо лайки. На все добре. Дякую за увагу.